Ви знаєте, коли почалася війна, у нас в першу чергу з'явилися перші біженці, у нас стояло питання, де їх розміщати. І це приміщення, яке ми вже з Тамарою Володимировною ось понад 4 роки, так, будемо облагоражуємо, стало як саме прихистком для людей, які приїжджали до нас з місць, де йшли бойові дії. Поступово ми облаштовувалися, але це все було не те, тому що дуже важко було, в першу чергу допомога надавалася ЗСУ. Але з часом з'явилася така чудова організація, прийшли до міського голови, познайомилися, тоді до нас в управління соцзахисту прийшли, ми познайомилися, ми дуже були раді, тому що без їхньої допомоги нам було б важко зробити такий гарний ремонт в такому старому приміщенні, приміщенні понад 100 років. Тому люди, які зараз проживають в цьому приміщенні, вони дуже задоволені. У нас попервах нічого не було. У нас не було ні холодильників, ні пічок, не було чайників. Дякуючи підтримки і міського голови, і заступника міського голови, вони також знайшли спонсорів, знайшли людей, які нам це все виділили. Але велику частку все ж таки в ремонті – це 10 квітня. Ми сьогодні маємо опалення, також завдякуючи нашому місцевому бюджету, тому що це все ж таки кошти були виділені на проведення опалення. Тут у нас зараз тепло. Ми продовжуємо розвиватися. У нас є плани на приміщення, яке розташовано на території нашого відділення інтегрованих послуг. Я думаю, що міський голова нас підтримує, тому що сьогодні все ж таки залишається питання розселення наших громадян, які прибули з інших місць, де проходять бойові дії, де все розрушено, де все люди потребують житла, то я думаю, що ми зможемо якимось чином зробити, не якимось чином, зможемо зробити ремонт і будемо думати, намагатися думати, що нам 10 квітня і там допоможе, тому що це теж буде йти мова про житло для наших людей, внутрішньо переміщених осіб. Тому всім хочу побажати, в першу чергу, миру. Хочу сказати слова подяки людям, які сьогодні не байдужі. Ми сьогодні не на фронті.
Ми сьогодні в тилу. Ми працюємо на тил. Ми працюємо для тих людей, які живуть на території нашої територіальної громади, які сьогодні опинилися в таких умовах. І ми намагаємося зробити все, щоб люди були задоволені, щоб не відчували себе покинутими і не почували себе забутими. Я хочу всім побажати миру, тепла, злагоди, і хай Господь нас всіх береже. Слава Україні, слава ЗСУ, слава нашим всім героям.
І ще одне запитання. За цей період часу скільки людей вже перебувало в цьому центрі нашому?
Ну, в общем, больше 78 чоловік вже перебувало, да, тільки в нас. У нас ще є друге відділення, стаціонарне відділення, де також люди проживали. Вони там приїжджали, переночували, далі їхали. То там також десь біля 80 сімей. Зараз там живе родина будинку сімейного типу. Вони нам і допомагають, і живуть, і нас там також 10 квітня допомагає нам.